Так, друзі, ще одне включення. Знайшов ящик з фотоапаратами. Покажу вам отакі. Викинув. Ці я вчора знайшов, викинув на Facebook. Не знав ціни, сьогодні тільки помоніторив тільки що. Я трошки здивувався по цінах. Цей працює. Цей не працює, ну, по запчастинах непогано продається. Ці двоє працюють. Цей повністю справний, це я знайшов. Так, я знайшов в ящичку в цьому футлярі. Трошки грязний, там ще провод є. Оцей Олімпус, він працює повністю. Стан у нього бомбезний. Отак. Такі то, друзі, справи. Цей найдорожчий. І цей непоганий. Та вони всі, в принципі, непогані. І ще в мене купа отаких. Смена 2, смена 1. Разні вспишки. Такі різні мильниці. І ось ще вспишка. Ох, добра хвата. От такі, друзі, справи.